То є мої гори. А ото отут є мій ютуб канал. І хто подивиться це відео, не лайкне, не прокоментує і не підпишеться. Я цю людину як нахожу, то я заставлю її вихаркати всі печінки, бігме Боже, ти мене знаєш.
То це є верховина гуцульська столиця?
Я?
То ми знімаємо тут відео, бо гуцули ще споконвіків ненавиділи москалів.
Я?
Ну ти кілько ти хочеш лайків на цьому відео?
Хочу, Вітальчику, двадцять п'ять тисяч лайків. І якщо це буде, то зразу випускаємо нове відео.
Ну то йдемо знімати це що, хлопці?
Йо!
Пішли.
Привет, гуцулы.
Здорово, москаль, що там?
Да ничего, нормально. А трембита где? Он прикинет.
Трембіта в мене в трусах, не переживай. Чим займаєшся?
Вино пью.
Та й кожен русський.
Підбухуєш?
Алкаші кончені. Файно, файно, ще зараз на ту бутилку сідати.
На, допью. Крымское.
Ти годен так сісти на ту флешку, аби вона пропала?
И хохла сюда.
Андрюха, запам'ятай собі на все своє життя. Гуцули не тільки жорсткий народ. Чувак, один гуцул був резинову жінку до оргазму довів. Подивися, як у тебе в хаті, чувак, та в мене в стайні краще у коня. У тебе чоло таке, що на чолу твоєму в хрестики ноліки можна грати.
Гуцул, ты говоришь?
Ти, полудурка кавала. Та ти виглядаєш гірше, як Ющенко після отравлення.
Як ты тупой?
Ти ще що ж мені будеш базарити, ти, кнурь старий. Проспися, жолудь. Слухай анекдот. Коротше, гуцул ховає сина. І каже: синок, як я тебе любив, який ти в мене файний був, добряга, роботящий, симпатичний. Ну чого, коли ти приїхав на хату, сказав здрастуйте?
Я еще половину слов не понял, кроме «здравствуйте».
Ну та ясно, що ти ще можеш поняти, крім здрастуйте.
Да.
Хіба ще говно мені в рот, правда? Оце ви розумієте.
Чего вы такие красивые?
Просто так.
Брат, ті нормально ціні?
Смешные парни.
Мені що ж легко, не можем по-русски, старий.
Где? У тебя какая-то реакция нездоровая.
Тупо рвота, рвота. Та чо, очень даже...
Брат, ті нормально ціні?
Ой, брат, легко мені.
Щось лехо, щось брату лехо. Дмитрий, ти що наробив, грім би ті збив, очі би ті повилізали до рані, корова би ті з'їла, Дмитрий, десь дикобрази би тебе насилували десь в Карпатських горах. Тьфу на тебе!
Коли Олександр Грехем Белл придумав телефон, то в нього було два пропущених від гуцулів.
Доброго вечера.
Добрий, як звати вас?
Меня Ильнур.
Що, що, шнур?
Ильнур, Ильнур.
Бездротовий шнур, що, як?
Ильнур.
Чим займаєшся, Ільнур?
Программист.
Ага. Хто придумав інтернет?
Маєш Ільнур? Інтернет.
<laughs> Интернет придумали казахи.
Давай, відповідаєш правильно, даю в рот. Ні, неправильно.
<laughs> Да, да, базару нет.
Інтернет придумали гуцули.
Ошибся.
Ні, серйозно, хто придумав інтернет?
Ой, красавчик. Бля, не знаю, чувак, мне похуй, я, бля.
Тімоті Бернерс-Лі придумав інтернет. Я би це мав знати, не я програміст.
Нихуя себе. Ну, будем знать, будем знать.
А хто придумав телефон?
Ты заебал.
Ви нічого не знаєте.
Ёбаный. Мы не умные, мы не умные. А говорил, что я умный.
Та ви тупі, ви прям дебіли, чувак. Хто Google придумав? Google хто придумав?
Какой ты там Александр, блядь.
Ніхрена. Google придумав Сергій Брін. А ти трошки, трошки бухей?
Я все Так точно.
По якому поводу п'єте?
Ну, по-любому.
Ну, вам, русским, як то кажуть, похер, правда?
Повіда не треба.
Ну, конечно, мы же уроды, что поделаешь. Мы
Правильно,
Факти, факти.
нам уроды так и прямо.
правильно, по факту. Одного разу гуцул запхав два пальці в розетку і вбив ток. Знаєш таке гуцули, Вітя? Старий, це найкращий народ. Аби ти собі це знав. Одного разу гуцул поділився мелочю з одним пацаном. Тепер цей пацан Ілон Маск.
О, пацани, то ви чи то прикол?
Ми, старий.
О, слава Україні!
Героям слава.
<laughs> Треба було кацапом притворитися.
Героям слава. А. <laughs> Ти знаєш, Оксана, гуцули ніколи не носять годинник. Гуцули самі рішають, яка година.
Красава.
Ми хочемо подякувати компанії ЙО за допомогу у створенні цього прекрасного відео.
Йо. Йо.
А детальнішу інформацію про компанію ЙО ви дізнаєтесь за посиланням під відео. Коли гуцул Оксана переходить дорогу, машини дивляться по сторонах.
Красава.
Путіна поддержуєш?
Конечно, Путин нам богом послан.
Старий, це Довбуш Іван, а ти Лесий Баран.
Что ты делал восемь лет назад?
Знімав Ice Bucket Challenge.
Вы чё нарядились так, нахуй ебать?
Ну тобі що, що не нравится чи що?
Колька би ті сколола.
Тобі що, що то не нравится или що?
Шлях би ті трафив.
Или тебе що?
Я не сказал, что не нравится.
Не, ну якщо, ну тобі, тобі, чекай, тобі що ж не нравится чи що, я не понял?
Я не сказал, что не нравится, блядь.
Шлях би ті трафив, якийсь полудурок.
Не, чекай!
Долбоеб, что ли, нахуй?
Тобі що ж не нравится чи що, я не понял?
А? Я не сказал, что не нравится. Молодцы, что оделись, нахуй, блядь.
Ну вот, все, нормально.
Ну все, бля, хуй ты, бля, пиздишь, что, блядь?
Ну то що ти базариш?
Не нравится, не нравится, нахуй.
Ти ж ти базариш, чуєш?
Хуйло ебаное.
Ти ж ти базариш-то?
Ві... Вівці би ті в песок насрала, ти гнидо.
А я тебе что сказал?
Ти ти базариш, що ж ти базариш, ти?
Пошел ты нахуй, бля, хуйло ебаное.
Громом би ті вбило, ти сраку ти дурна.
Що ти базариш, чуєш? Дебіл!
Базаришь, это базаришь, базаришь.
Добре, розказуй, старий, як жизнь? По яких вопросах ми з тобою можемо нормально побазарити?
Да, о других можно побазарить.
Література, фільми, музика, що хочеш?
Давай, фильмы и музыку давай.
Давай. Кілько Оскарів получив Титанік, знаєш?
Нет. Ну, а китаец?
Китаєць. Коли Гуцул народився, Оксана, то відвіз своїх батьків на машині додому.
Красава.
Одного разу Гуцул не хотів рулити, так появився автопілот. Одного разу Гуцул помив мело. Одного разу, Оксана, динозаври забили гуцулам стрілу. З тих пір динозаврів ніхто не видів.
Красава.
А що то було, що цей ваш міністр Лавров, що він з ученими судився, бо вчені кажуть, що людина пішла від мавпи, а він дає сто п'ятдесят відсотків, що людина пішла від коня.
Сейчас проверим.
Давай, узнавай.
Заявил, что Россия что-то ищу.
Ищи, ищи, эта информация всем известна.
Я прям, ну, я написал, Лавров говорит, что человек пошел от коня. Не могу найти.
Ну, это, ну что это за какие-то несенітниці?
Е, это самое.
Коли Гуцул їде в автобусі, то люди йому платять за проїзд.
Було, було, Ксюха, було.
Одного разу Гуцул пішов у школу, завів зошит. Тепер це називається Вікіпедія.
Красава.
Добрий вечір.
Добре. О, блин, какие вы нарядные, а я, черт возьми, эм, я думаю, что
Як бомжара шмердяче, ну. І гочко Наташі Корольової.
Було, було.
вы нарядные, а я думаю, что я не...
А те як яйця Тарзана, цього руського співака.
А, а,
Ти як схрещений мінотавр із капібаров.
Де що ж таке? І ще шаурма зверху. Коли люди вперше, Оксана, стали на місяць, то увиділи там сліди гуцулів.
Красава.
Одного разу Оксана Гуцул ударив циклопа між очі.
Красава.
Васику, вставай, синочку. Вставай.
Що?
Вставай, синочку.
Йой, мама, мені такий сон приснився.
То що я тобі передавала голубці у пакеті від чіпсів?
Ні, ні, не це. Приснилося, що Путін з... Так шкода, що це сон.
Та чого, сон?